Привіт, це CLANSY. Я коротко розповім, що нам показали розробники на презентації оновлень два крапка вісім. Почнемо, я думаю, з самого цікавого, а саме з банерів. В першій частині нас зустрічають два банери, а саме Кадзуха та Клі. Також з ними буде новий персонаж Хейдзоу. Це чотирьохзірковий анемокаталіст, його добавлять разом з Кадзухою та Клі, а в другій частині буде Йоімія. Щодо самого Хейдзоу, у нього достатньо цікаві здатності, силу яких ми перевіримо після появи його в банері. Також хороші новини для любимчиків Кадзухи не закінчуються, тому що нас чекає історія, яка зв'язана з ним. А що там зі скінами, які мають появитися у два крапка вісім? Їх буде два. Перший — це дуже красивий скін на персонажа Фішль, який ви зможете отримати як безкоштовну нагороду за івент. А другий скін буде для Ділюка, і це перший п'ятизірковий скін в грі. До нього входять нові анімації, такі як плавління злитка, так що коштуватиме він більше, ніж чотирьохзіркові скіни. Наступним, що показали розробники, це самі івенти. Вони відбудуться на літніх островах, так само як минулого літа. Самі івенти будуть корпоративними, тобто ви зможете їх проходити зі своїми друзями. Ви будете рухати платформи, спускатися з небес назад до корабля та складати головоломки. Загалом івенти хороші, як і нагороди. Під кінець презентації нам показали міні-тизер нового регіону Сумеру. Надіюсь, наступна презентація буде дуже насичена на контент. А на цьому в мене все. Я коротко вам розповів, що було на презентації. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку та напишіть коментарі, це допоможе моєму каналу розвиватися та взагалом українському ютубу. Дякую.